Значить, там проти мене почалися на двадцять четвертому каналі виступи мера міста Винники, що я якийсь сьома, зьома, потім парфумер.
Так. Так. Я поняла. Мгм.
Ну, вони хочуть прицепити до жуліків, бандитів.
Я поняла.
Значить, я заявляю вам, що по поняттю я є бандеровець. Значить, тому що Бандера – то є герой нації.
Угу.
Він воював в Львівській області, а не в Московській. І е, питання поняття для мене не існує.
Добре, добре, поняла, значить.
Далі, на тій прес-конференції представляли мене як бізнесмена.
Добре.
Так, я бізнесмен, я людина незалежна. І взяток я в Винниках на міській раді не беру, я їм сказав.
Угу. Я поняла.
Значить, і е, забули сказати, що я заступник голови громадської ради Винник.
Ні, я вже все зроблю, тобі не зроблю.
Значить, і е, коли вони зрозуміли, е, що я незалежна людина, і ці всі пропозиції, які були до мене, е, спочатку дружба, потім хабарі я відкинув, проти мене почали приміняти оті кремлівські методи чорного піару.
Зараз питання. Може, тобі передам? Виключено. Я подумаю, буде на прес-конференції.
Значить,